Спека не збирається відступати. Лікарі радять бути обережними, адже висока температура може призвести до теплового чи сонячного удару. У групі ризику не лише дорослі, але й діти. Особливо небезпечною спека є для новонароджених, адже їхня система терморегуляції ще не повністю розвинена.
Влітку сонячні промені вони є надзвичайно активними і небезпечними для дітей, особливо дітей, які мають хронічні захворювання, нирок, цукровий діабет. Тому з настанням спеки особливо обережно потрібно звертати увагу на дітей, малюків. Спека може призвести так до теплових ударів і до сонячних ударів. Тепловий удар – це є загальне перегрівання організму, яке може супроводжуватися в основному це млявістю, загальною слабкістю. Сонячний удар, він вже більш серйозніший і він є як різновидом теплового удару, але вже з ураженням центральної нервової системи.
Лікарі радять батькам контролювати перебування дітей на сонці, уникати прогулянок у пікові години, дбати про регулярне пиття, пам'ятати про одяг та головні убори, які найкраще захистять від спеки.
Кожні 20-30 хвилин давати дітям пити. Коригувати час їх проведення на сонці. Тому що дуже часто буває, що батьки просто на це не звертають уваги, особливо коли діти знаходяться в басейнах. Дуже важливим аспектом це перед виходом на вулицю змащувати дітей сонцезахисними кремами. Рекомендації щодо прогулянок, то найкраще проводити це до 11 години і після 18:00.
Якщо у дитини погіршилося самопочуття, з'явилася нудота та млявість, підвищилася температура, слід негайно надати допомогу. Також влітку під час спеки лікарі рекомендують з обережністю використовувати кондиціонери та уникати різких перепадів температур.
Прояви сонячного удару вони супроводжуються підвищенням температури тіла, нудотою, головним болем, блювота може бути, і вони дуже часто нагадують як початок респіраторного захворювання. Тоді слід дітей, перша допомога – це забрати дитину із сонця в більш прохолодне місце, зволожити чоло, підпахвинні, підключичні частини тіла, давати пити, дробне пиття обов'язково і при підвищенні температури тіла жарознижуючі препарати.
Висока температура може призвести до серйозних порушень мозкового та серцевого кровообігу, розповідає лікар-кардіолог Емілія Поп.
Пацієнти із серцево-судинними захворюваннями є в групі високого ризику, так як спека може призвести до небажаних ефектів, такі як зневоднення, до загострення хронічних захворювань, до порушень серцевого ритму. А для спеки характерно те, що в нас розширюються кровоносні судини і можливе більше коливання артеріального тиску. Тому обов'язково потрібно регулювати артеріальний тиск як вранці, так і ввечері, і вже сумісно з своїм кардіологом регулювати прийом ліків. За рахунок того, що є підвищене зневоднення, тобто велику кількість рідини пацієнти втрачають з пітливістю, це може призвести до збільшення густоти крові, і це може стати підвищеним ризиком в плані гострого коронарного синдрому.
У спекотну погоду збільшується навантаження на серце. Лікарі рекомендують виключити усе, що може додатково завдавати шкоди здоров'ю, їсти багато овочів та фруктів, утриматися від вживання кавових напоїв, обмежити фізичні навантаження, контролювати рівень артеріального тиску.
Для того, щоб уберегти себе від спеки, кардіологи і взагалі лікарі рекомендують дотримуватись наступних рекомендацій. Це вживати достатню кількість питної води, не надмірно, звичайно, так як пацієнтам із серцевою недостатністю, наприклад, потрібно регулювати водний баланс, і обмежити кавові напої, особливо алкоголь, так як це може призвести до зневоднення. При таких симптомах, як загальна слабкість, головокружіння, нудота, які свідчать про тепловий удар, потрібно обов'язково звертатися до лікаря. Бажано врегулювати трошки харчування, вживати легку їжу, яка обмежено з тваринними жирами, сіллю, яка буде затримувати воду, щоб не отримувати надмірне навантаження на серцево-судинну систему.
Також у групах високого ризику в цей період перебувають вагітні, люди похилого віку, хворі на цукровий діабет та бронхіальну астму. Тому бережіть себе і дотримуйтесь порад лікарів. У разі погіршення самопочуття негайно звертайтеся за допомогою.